К С П Богдана Хмельницького, директором СТОП зараз Ровишин. І що ми бачимо неправильні дії? Неправильні дії бачимо в тому, що він не з-, без загальних зборів членів К С П, тобто не надав їм можливості ні вийти своєю землею, ні вийти своїм майном у двотисячному році. Він розпаював сам, начебто, і реформував К С П у СТОП Богдана Хмельницького. Тобто в кабінеті в себе, е, значить, туди підключив голову Р Д А Кравченко, який на той час був у двотисячному році, і узяв засновника ще одну, одну людину, це Асаулюк, який також був заступником Кравченка в Р Д А. Уявляєте, це, е, получається, схема, в якій участвували не тільки е, Ровишин, а також великі посадовці Тростянецького району. Це Кравченко і за його заступник. І він його взяв засновники, Василюка в свої засновники взяв. Потім, звісно, він його відспользував, через півроку він його виключив засновники, але діло не в тому. Діло в тому, що люди, ніхто не мав можливості вийти добровільно зі своєю землею, своїм майном. Тобто він не дав цієї можливості. Так як він сказав, що це все вже його. І дану ситуацію перевело в тому, що конфлікт, що люди зараз хочуть, частина людей взяла своє майно начебто грішми, ну це копійки. Для прикладу, я вам скажу, трактор стоїть сорок гривень. Не трактор, плуг, плуг стоїть сорок гривень, а трактор стоїть тисячу двісті гривень. То зараз давати, якщо у нас, допустимо, дві тисячі майна, людей є п'ять тисяч, є десять тисяч.
Ой, хочу п'ятдесят плугів.
Дайте нам, дайте нам на оцю суму майна. Ведь ми ж, ви ж не банк Ровишин, правильно? Ми ж давали тобі не гроші.
Ви хочете з майном вийти? Цілісним майновим.
Звісно, ми дійсно, люди хочуть забрати своє майно. Ну діло в тому, що є більше ста чоловік.
І скільки таких людей є?
Тепер дивіться, що ще ситуація. Ну, і майно це одне, а втрачена вигода цих людей за п'ятнадцять років. Одна людина, навіть візьміть, у дві тисячному році він отримав зас-, засіяне, засіяне поле, поля озимих культур.
Орендну плату не сплачував.
Це півтори тисячі гектарів, які сіяв К С П. А стоп, виходить, він в березні створився, вже убирав урожай. А хто тоді цим людям заплатить за е, не, їхню можливість отримати теж прибутки з К С П, як членів К С П? Тобто людина п'ятнадцять років брала прибутки тільки собі, а ніхто ні, ні копійки не отримав. Це я вважаю, що вони обділені навіть за п'ятнадцять років. Не то, що майном, це раз, а то, що прибутками вони члени К С П. І ми зараз хочемо повернутися до, знов, до власності К С П, і тоді всі стануть так само на таких правах, як і Ровишин.
<coughs> На, на законодавчому праві це можливо, на К С П.
А що ж неможливо? Дивіться, ми дійшли до
Держава.
А вкрасти можливо було?
реєстраційної справи. Реєстраційну справу ми наконець-то, ми до неї довго йшли, наконець-то ми через суд її отримали. Ми подивилися, що не було підстав реформування К С П в СТОВ. Не було законних підстав, тобто не було ні загальних зборів, ні виходів усіх членів К С П Із К С П і, допустим, вступ, да, заяв не було, і, допустим, вступ стопа, не було цього.
Ну, вступити не могли, бо він один засновник був сто, то, слова.
Ну да. Тому я вважаю, що були порушені права всіх пайовиків. Ну ви розумієте, що під тиском Ровишина, я не знаю, там, залякування своїх працівників, хоча частина працівників не має майнового паю, але частина має, вони все-таки взяли ці копійки. Тепер вони, я думаю, що вони шкодують, що вони взяли, тому що ви розумієте, якщо трактор стоїть дві тисячі гривень, а людини було дві тисячі, він зараз бере дві тисячі гривень, він тільки купить не то що колесо, одну камеру від трактора, а він же мав взяти, забрати трактор.
Кам, камеру. Так він же ж не дає дві тисячі, він же дає ще менше.
То і на цій позиції, на цій позиції Ровишин знов же цих людей обманув. Своїх же ж, підлеглих обманув.
Володя, він не дає, Володя, він не дає сто процентів, він дає половину. Він рахує, що він давав олію макух, він не дає прибуток.
А, е, значить, да, такі ще ж нюанси. Коли він використовував це ж майно п'ятнадцять років, начебто, яке йому дали люди, хоча йому ніхто не давав в оренду, він платив, там він, він каже, що я даю олію вам, так, дам муку, і все буде в рахунок орендної плати.
Один процент. Це захват.
А коли коснулося, да, ці люди пішли получати оці копійки за сертифікати майнові, він каже, а ти мене олію брала, ти брала, брала, повищитував, і вже не дві тисячі, а, допустим, там тисяча осталась, чи тисяча двісті.
тисяча двісті, тисяча двісті, да.
Ви розумієте, да? Тобто, знову ж обман. Ну, я вважаю, що ці люди не такі заможні, да, щоб дарувати такій бідній людині, як Ровишин, своє останнє майно. Тому ми вийшли, е- і тоді ми прийшли до контори з цими заявами, які в нас ніхто не взяв, а взяли міліцію, визвали.
Міліція, яка вийшла, за які податки вона приїхала?
От дивіться, от ви кажете, ми ж були в Надії Макух. Чому ми просто люди прийшли? Ми не прийшли не на перший дзвоник, ми не прийшли не до церкви, ми прийшли в наше майно. Наше майно – це контора.
До контори.
Ми прийшли туди з заявами просто з такими листочками, пенсіонери. Ровишин взяв, пригнав своїх робочих спочатку, а потім пригнав міліцію.
Визвав.
І каже, дивіться, вони роблять захват контори, а потім ще
А потім Мазура.
Це правильно?
Мазур приїхав, Гена.
Ні, Мазура, а потім Ровишин.
Це Мазур зорганізував.
Да, да, Мазур
Це для того, щоб прийняти заяву.
Я вже по вашому листу трошечки розбирався. Мазур приїжджав не на Лексусі, на чому я
А міліція по чому приїжджала?
на Лексусі приїжджав.
Та
Ну ми ж
Міліція.
яка
На
бачили.
разниця?
Москвичові я привезла.
Ні.
Все, ви в нас берете
Мазур приїжджав, я кажу,
Да.
інтерв'ю, а не нам даєте.
Мазур.
Ви не впевнені на Москвичові Мазур.
Геннадій Федорович приїжджав
Вінниці
чотириста дванадцять.
іномаркою крутою, от, але не на Лексусі,
Та нам немає значення марка машини.
Ну, на крутішій машині, ніж Лексус.
значення велике. Геннадій Мазур працював того дня в районі, був в Тростянчику в школі, в Гордівці в школі, на останньому дзвінку.
Да, да.
Та зараз же діло не в Мазурі.
А ви його помічник?
Що, що підтверджує?
Ви його
Але, напевно, прокинув він
Ви замість
помічник?
останній дзвонок і приїхав в Четвертинів.
того, щоб написати, викликали ліпити, там писали десь про Мазура, давайте той Мазура і все.
Та що ж ліпити? Ми
Ну ви його...
Що?
сказали, я ж не знав, де Мазур був до цього.
Давайте, давайте,
Я кажу, чому Мазур до нас
Е, Так,
давайте.
приїхав?
давайте продовжимо. Ми
Мазур виступав.
Давайте продовжити, бо я буду їжджати.
отклоняємося від теми. За Мазуром ми пізніше поговоримо.
Мазур виступав, є запис.
Після, після обіду, чи завтра зранку я можу знову приїхати.
Е, Дозвольте.
Давайте по суті, щоб я...
Володимир Вікторович, передайте два слова мені, е, якщо ви вже.
Давайте, я ось до будь ласка, адвокат, представтеся.
Да, е, значить, е, я представлю, значить, е, Клінчиков Сергій Олександрович, інформації, про яку зараз розказав Володимир Вікторович. Значить, е, да, ви будете брати е, коментар і в другої сторони.
Звичайно.
Звичайно, да, це правильно. От уже ви, ви, ви да, стали на шлях виправлення, дуже добре.
Не так, як було.
Бо у Сухопари ж ви не брали коментар, коли писали, що він стріляв по машині.
Ну, давайте.
Ну, да, да, не будемо про це, не будемо про це.
Я бачу документи.
Так от, та сторона, я ж знаю її позицію, вона буде казати вам наступне, що це не ми зробили, це держава зробила реформування. І будуть посилатися на указ президента дев'яносто дев'ятого року про прискорення, про вжиття заходів щодо прискорення реформування. Так от, я вам хочу по- зачитати, я зараз того указу не маю, але будьте впевнені, що там написано, що провести протягом грудня дев'яносто дев'ятого, квітня двотисячного е, реформування шляхом забезпечення права вільного виходу членів К С П. Тобто, наголошую, право, а не обов'язок.
Свої землею і майном.
Вільного, а не примусового виходу з забезпеченням усіх прав е, цих громадян. Що таке виход? Вихід – це коли особа може припинити трудові відносини, може припинити, е, може припинити е, відносини, ну, членство в К С П. От, припинити членство. Для цього він повинен написати заяву про вихід із членів К С П. Ну, принаймні ті, які тут з нами, ці люди не писали заяви про вихід з К С П.
Та ніхто не писав,
Понімаєте?
Ніхто не писав.
Не писали заяви, не були на зборах про перетворення, ніяких зборів не було.
взагалі ніхто не писав. Та й зборів не було.
О, чому?
І зборів навіть не було.
Тобто указ є, там написано, блядь, реформування. І вони це зрозуміли, що треба все реформуватися. Не так. Не повинно було так бути зроблено. Да, будуть казати, що так кругом робилося. Ми зараз не, кругом, не за кругом говоримо, ми говоримо за Четвертинівку. Кругом, до речі, я багато розпаюванням займався, робили, ні, робили там і збори проводили, там і більше людей правління.
Робили на свою користь.
Барський район, я знаю, взагалі порозходились по чотири господарства, розірвали, як кажуть, розірвали село. Да, розірвали село. Ну туди ряба не зайде, тому що рябі треба з тим, з тим, з тим і з тим домовитися. А тут один Ровишин зараз продасть корпоративні права, все, і, і, і пішло господарство.
І нюхає.
І пішло господарство, да. Ну я зараз про інше хочу сказати. Право вільного виходу, право, а не обов'язок, вільного, а не примусового. Тепер про один відсоток говорить е, цей.
Куди вони прийшли? Ви куди прийшли?
Не про один відсоток, про невірно оцінене. Ладно, хорошо, невірно оцінене. Невірно оцінене, дешево оцінене, да? Ну так, будь ласка, дай по цій оцінці майном. Людей це влаштовує, хай оцінили дешево, але там же є процент. От у Ровишина, до речі, було сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень приблизно, ну сім п'ятсот, сім п'ятсот. Це нуль, нуль сто дев'яносто чотири, да, грубо кажучи, чи, о, ні, нуль сто дев'яносто сім, отак, по-моєму. Всього-навсього, менше відсотка. Понімаєте, а як він став третього нуль сьомого, сьомого нуль третього двотисячного, як він ось таким ось до процентом своїм, як він вдруг, Анатолій Константинович, скажіть, як він вдруг міг стати власником всього майна? Ну, я особисто цього не розумію. Тепер, от ми говоримо, оцінено дешево, нехай дешево оцінено, то видай майном. Люди погодяться на таку оцінку, якщо ти видасиш майном. Ну він же як робить? Він платить один відсоток, який сам встановив.
Є- Майно оцінено за гульки нос, извините за выражение. То есть контора оцінена, щоб ви розуміли, двадцять п'ять тисяч гривень, там двадцять чотири, хай двадцять п'ять. То есть в рік він платить двісті п'ятдесят гривнів оренди за контору.
Оренди.
За ту контору.
тисяча двісті людям.
При цьому три тисячі гривнів займає в цій конторі двоповерховій на першому поверсі связь. Связь займає отаку манюсіньку комнатку на першому поверсі. Три тисячі гривнів він бере в рік тільки за цю кімнатку.
В рік.
Маленьку, тут гульки нос цієї кімнатки, три тисячі гривнів платить. Магазин прибудувався, блядь, до цього на цій землі.
А ще почта.
А почта, а почта ще.
Ні, ні, Сережа, магазин прямо знаходиться в конторі.
Ну то я кажу за пошту, три тисячі гривнів пошта платить. В конторі, а я за що кажу?
Магазин.
В конторі магазин знаходиться.
Добудував свій магазин, так.
Ось за що йде мова, понімаєте?
Ні, ресторан тут прибудував.
То це не є грабунок. А тепер, коли люди, от я продовжу ту думку, коли Сухопара каже, що ми прийшли, пенсіонери прийшли з заявами, блядь, всього-навсього подати заяви про те, щоб він прийняв, і хай собі розглядає. Він не прийняв, він зачинив контору на браму.
А сам що сказав, що прийдуть мої юристи?
Юристи будуть приймати. Ну це бред, хай ти прийми, а юристи хай хоч місяць тоді розглядають. Він не прийняв заяви. Ми по пошті, я дав вам, до речі, сфотографувати вам. От, повернулися листи, відмова адресата прийняти. Ну це нормально? Анатолій Константинович, як людям, от тепер поясніть, як людям вони мають право на свою частку чи не мають? Чи вони зобов'язані взяти цей відсоток? Оці, допустим, зараз сім тисяч він візьме, да? Він працював, в нього майна, от по цій частці, припадає трактор, припадає п'ять корів, припадає ще там щось, плуг припадає. Чого він має зараз взяти сім тисяч?
Це ж копійки зараз.
Все, я закончив.
Ну, давайте в двох словах, бо я запізнюся, попередив вас.
У мене є ще. Я ще одне півминуточку. Е, Після
Я піс...
Зараз я до, я зараз до
розпаювання
Я...
Лобаня перезвоню, він вас відпустить ще на п'ятнадцять минут.
Дивіться, ні. Е, ну, ви за мене питання не рішаєте. Я буду після обіду тут або завтра зранку.
Нічого, ми, ми вам
Або завтра зранку.
То давайте, ні, то давайте вже закінчимо, тут осталося ще...
Анатолій Константинович, щоб забрати у вас час, я підготував цитати людей, цитати людей.
Давайте сюди.
Здесь стоять, стоять підписи цих людей, у тому числі моя.
Більш питання такі.
Оце те, що ви щойно говорили, це мені просто потрібно почути. Тобто ваша позиція, що ви готові сто відсотків віддавати.
Да, е,
Да, назві. Давайте ще раз назвіться, як вас звати і ваша посада.
Мазур Олександр Вікторович, заступник директора СТОВ імені Богдана Хмельницького.
Ваша посада.
Е, дивіться, до Нового року ми приймали заяви людей, ті, котрі хотіли отримати сто відсотків виплату від майнових актів. Е, після Нового року ми почали виплачувати. Е, от якщо в людини є на майновий акт на руках, він е, має дію, він оформлений, бо є ж такі, що не витребувані, ті, хто е, померла людина, не встигли оформити, воно автоматично переходить на сільську раду. А ті, в кого є дійсно, вони є сума, вони писали заяву, що вони хочуть отримувати ту суму. І е, згідно тої заяви, згідно доручень, які були надані раніше, е, наше господарство виплачувало сто відсотків.
Тобто ваша позиція під господарство, що ви людям готові віддати.
Е, Готові віддати, виплачуємо, готові далі виплачувати. Будь ласка, приносять, приносять за...
А якщо вони хочуть забрати майном?
Наш директор поставив ясно питання. Будь ласка, збирайте кількість е, актів, на яку суму буде е, майно. І ми готові нам віддати, що ви хочете, там ферму, там трактора, будь ласка, ті, які відповідно, що стоять, вони всі на ходу, техніка оновлюється, і так само в автопаркові техніка вся оновлена. Вся це є, ще з другої сторони теж техніка не витребувана, якою ми абсолютно не використовуємо. Наше господарство буквально, можна сказати, із е, тракторного і автопарку ми використовуємо, ну, буквально має відсотків тридцять. А остальна вся техніка, ну, це затрати. Затрати на її ремонт, затрати на її відновлення. Вона стоїть, вона працююча.
Да. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
А в чому проблема, власне? Люди кажуть, що їх заяви не хочуть приймати в товаристві.
Люди е, сюди просто прийшли, е, як то кажуть, майбутні, можна сказати, роздірбенити це господарство, розірвати його, розірвати на часті. І от вони зараз настроюють, що там щось неправильно, там, там неправильно розпайовка пройшла. Ну дивіться, коли стверджують, що розпайовка майна була занижена у десять разів. Коли розпайовка майна на нашого господарства було там чотири майже з половиною мільйона. Якщо в десять разів занижена, то сорок мільйонів. То коли сорок п'ять мільйонів в нашого району було зовсім, весь район було розпайовано на сорок п'ять мільйонів. То скажіть, будь ласка, як може бути занижена оцінка майна у десять разів? Це питання, яке абсолютно не лаконічне. Тут розказують, що господарство не дбає. Що не дбає? Будь ласка, я вам повезу, покажу, ферми покажу, склади покажу, тик-ток покажу. Я вас все, покажу поля, які дбають, покажу, скільки затрат йде на, на землю, скільки ми вкладаємо. Ми дотримуємося абсолютно сівозміну. Все чисто, скільки витратили на добрива, скільки грошей пішло на засоби захисту. От по цьому питанню, наскільки на запчастини пішло і який дохід був. От просто деякі там вимагають, от нам наплатіть три тони е, зерна з гектара. Все розуміємо, бо ряба дає три тони, але ряба забрала на п'ятдесят років, побудувала курник, який окуповується йому за сорок днів. Одна площадка за сорок днів приносить п'ятдесят мільйонів чистого прибутку. Їм для них три тони – це проблема? Це зовсім не проблема. Для нас три тони – це проблема через те, що, а не дай Бог посуха, коли пшениця вродить сорок центнерів. Що з цього буде мати? Які несемо затрати, великі затрати по засобах захисту, по пальному, по, по запчастинах. Тобто ми на три тони не згодні. На дві тони, казав, от минулому році ми давали півтора тони зерна на гектар, на, на один, е, на е, один, як вам сказати, на один пай.
Пай- Площа паю є різна. В середньому у нас два шістдесят п'ять. Ми давали півтора тони зерна, давали мішок олії, е, це мішок муки, давали олію, і е, оранка городів була по чотири гривні за сотку. Таку ціну ви ніде не знайдете. Е, по собівартості пального то не знайдемо. Ну, в цьому році директор каже, якщо ми приймаємо рішення видавати дві тони, то значить ні городи, ні е, олії, ні муки, такого не буде. Просто-напросто. Раніше й крупи давали, ну, раніше було більше, там і цукор давали. Ну. Тобто, та, от, от така.
Наша ряба, говорите, пятьдесят миллионов за сорок дней.
сорок днів. Да, один птахівник. Вони можуть дозволити собі три тони дати на рік. Три тони. Це що для них? Це дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. Якщо вони забирають приблизно по шістдесят гектарів, ну, в середньому два, це тридцять, хай тридцять пайовиків, грубо говоря, так? тридцять пайовиків — це для них проблема. Це не проблема, це мелоч. Але ж вони зняли родючий шур, шар ґрунту, вони ж построїли там птахівники. Хоч от там кажуть, що п'ятдесят років закінчиться, вони це все рознесуть. Та ви не повірте, вони не рознесуть, там, це ж шалені затрати пішли. п'ятдесят років. То за п'ятдесят років ми ж поле обробляємо, як я зараз поїдемо на поля, я вам покажу. Є зрошувальна система, ми вісімсот гектарів зрошуємо полів, які не за не за не, ну, працюють. В минулому навіть році вона працює, ця зрошувальна система. В минулому році працювала. Ну, з цього року, що такі погодні умови склалися, що не потрібно поливати. О, кожне поле доглянуте, немає ніяких ні чагарників, немає ні...
Ну, зрозуміло.
Ну, тобто, з нашої сторони праця йде. Праця йде, і ми, ми дбаємо про село, благодійна сфера у нас працює. Все, куди хто звернеться, кожна людина звертається. Питань немає, допомагаємо. Людина померла, обрядовий зал, людина померла, безкоштовно автомобіль, який вивозить е- покійного і назад це всі, всі роз'їзди. Людина померла, так само в Тростянець, машина, ніхто, ніхто питань не має до цього. Тобто всі йдуть, всі виписують. Є обрядовий зал, теж там копійки, там гривня п'ятдесят за чоловіка. Це чисто символічно за електроенергію, що вони там заплатять, коли вони готовлять. І все.
Зрозуміло.